Пустота. Вийшла на сонечко посидіти. На базарі ось, бачите. От такий базар.
Цементу, одне відро цементу, 4 піска. І, допустим, 4 піска і 3 відра щебенки. Ну, коли ти розколотиш, Славік. Ну, в тебе ж там що, великий цей фундамент. Ну, то в тебе стройка буде. Дивися, Славік. Раствор як колотить правильно, правильно раствор колотить. Для заливки именно бетон. Не для штукатурки, а именно бетон. Розколотюєш у воді цемент. Гарненько розколотюєш. Потім кидаєш пропорцію піска. Розколотюєш. В тебе жидкувате треба зробити, жидкувате. І коли ти оце все заколотиш, в тебе вийде плотність із піска і цемента. Коли ти будеш кидати уже щебенку у готовий раствор, тоді щебенка буде плавати, буде легко колотити. І сильно, якщо рідке зробиш, щебенка потоне. І буде важко колотити сильно. Раствор должен, щебенка держалась на ньому, не падала на дно. Тоді
16 година 20 хвилин. Зараз я поставила чайник, поки чайник закипить, покажу, що я купила на ринку. Такий був я сьогодні нормальний для середи, нормальний ринок. Фарш курячий, перець. Це я начиню перець, зараз буду начиняти, пшоно зварила. Сир м'який. Називається він Звенигородський, традиційний. Це той, що я завжди купую. Мені дуже він подобається, м'який сир подобається мені. Так, чорнослив, оце на 75 гривень. Молоко домашнє 40 гривень.
Ківі і лимон. Оце так. Перець 45 гривень, фарш 200 гривень, ківі не пам'ятаю і лимон не пам'ятаю. Отак. Ну, все. Пшоно відварила, зараз поп'ю каву і буду начиняти перець. Покажу вам. І так, відібрала я фаршик, десь там з пів кіла. Пшоно відварила, ось. Зажарочку зробила, посолила, поперчила. Зараз перемішаю все гарненько, виб'ю і начиню ось перець почистила. І складу в кастрюльку. Зажарку я вже зробила. Так, перець начинила, заливаю кипятком. Так, кипятком залила, накриваю. І з моменту закипання буде мліти перець годину. Зажарочку я зробила. В кінці вже за хвилин 10 посолю і вкину цю зажарочку. Все, оце така буде у нас вечеря. Чекаємо до включення. 18:25. О. Ну, собака вже. Чого ти його трогаєш? Ой, я не можу з цим дружком. Іду, хоч трішки пройдусь і пороблю трошки вправи. От. Хоч півгодинки, поки перець вариться. Та розстроїлась тільки, що дружок напав на хлопця. То їхав велосипедом, він куснув його, зараза така. Ох уже ж, ну неприємно. Наче я винувата. Все, давайте пока. Вранці морозяка такий. 3 градуси було сьогодні. Все біле. Не підеш вранці. А ввечері нема коли. Ну, все одно треба йти. І все. Отак. Так, доходжу вже.
Ось такий вийшов перчик. Все, я буду насипати. Ось такий гарний. І повірте мені, смачний. Всім смачного, до зустрічі, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Буду вам вдячна. До зустрічі!
Значить, Ілона гості.